Наш марафон простих рецептів з гарбузу. І сьогодні ми будемо готувати оладки з гарбузу. Перед початком, як завжди, я прошу вас підписатися на канал та написати кілька слів у коментарях. Це допомагає у розвитку каналу. Тож, що нам знадобиться для оладок? Нам знадобиться, власне, то гарбуз. Кількість беріть в залежності від того, скільки ви хочете отримати е, оладків. Так, сметана, кілька ложок, борошно, сіль, два яйця, олив, олив, у мене оливкова олія для обсмажування, можете брати будь-яку рослинну олію, сода на кінчики ножа та, можливо, одна столова ложка цукру, але я буду використовувати мед, тому що в мене в домі цукру немає білого. Нам знадобиться отакий агрегат, за допомогою якого ми потримо нашу, нашого гарбуза. Зустрінемось за хвилинку. І, <clears throat> і перше, що нам треба зробити, це потерти нашого гарбуза на крупній терці. Повернуся за кілька хвилин. Ось наш гарбузик потертий, готовий, і починаємо збирати наше тісто на оладки. Тож, до гарбуза додаємо два яйця. Я вже розбила. Так. Треба одну чайну ложку солі додати, не повну, звісно. Одну столову ложку цукру. Я не використовую цукор, я додаю мед. А якщо хочете сказати мені, що мед у, при термообробці стає токсичним, то це є міф, який вже давно доведений. І я, певно, зроблю окреме відео на цю тему про мед та його термічну обробку, тому що я багато-багато спорів на цю тему бачила і багато спорів в коментарях під іншими авторами, тому приділю цьому окрему увагу. Зарані скажу, що ви можете використовувати мед у випічці, нічого поганого з вами не станеться, це сто відсотків. Трішки соди на кончику ножа, отак, акуратненько. Так, перемішуємо оце все і додаємо сметану, дві столові ложки. Сметани дві столові ложки я зарані заготувала, так. Все це треба перемішати. Після того, як це все розмішали до однородної такої маси, починаємо додавати муку.
Та вимішувати. Борошна нам десь потрібно три-чотири ложки. Можемо по одній вимішувати і ще додавати. Загалом дивіться по вашій консистенції. Я гадаю, що всі смажили оладки, всі смажили кабачкові оладки. Це ну, чимось подібне, всі розуміють, як воно має виглядати. Дивимося по консистенції. У будь-якому випадку, бачите, за счет гарбузу, за рахунок гарбуза воно все-таки має форму тримати, тримає, тому проблеми не буде, навіть якщо ви трішечки промажете з кількістю борошна. От я додала одну, зараз другу. Борошно використовуйте, в мене вівсяне борошно. Ви можете використовувати звичайне, яке у вас є. Я використовую саме вівсяне. Так, і чотири. Гарненькі, смачненькі оладки у нас вийдуть. І після того, як закінчимо все вимішувати, переміщуємося до нашої пательні і починаємо смажити. Побачимось за кілька хвилин. Тісто готове. Муки в мене пішло, борошна пішло трішки більше, ніж я озвучила, але я вважаю, що це пов'язано з тим, що я додала мед замість цукру, тому в мене пішло десь сім ложок борошна. Майте на увазі і глобально дивіться по власній консистенції. Тісто готове. Ось воно має таку консистенцію, так? Зараз будемо його смажити. Я беру таку велику пательню, щоб одразу можна було смажити велику кількість оладок. Наношу рослинну олію. Так, пічка в мене вже горить. І обережненько наносимо. Я викладаю просто ложкою наші млинчики. Трішки стріляє. Певно, потрапила вода. Тому зараз я приберу камеру і зустрінемося трішечки пізніше. От так в мене вийшли зовсім нескромні оладки, такі велетенські. Добра щира душа. Обсмажимо з одного боку, потім з іншого до готовності.
Ось такі млинці в нас вийшли. Будемо смакувати зі сметаною та медом, кому як подобається. Дякую всім за увагу. Пишіть у коментарях, хто готував такі млинці, як вони вам, діліться досвідом. А ми пішли пити чай та смакувати нашими е, смаколиками. Усім до зустрічі!